ІННОВАЦІЙНА ДІЯЛЬНІСТЬ Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості – ресурс забезпечення якості освіти. Кіплінг писав: «Освіта – найбільший з земних благ, якщо вона найвищої якості. В іншому разі вона абсолютно марна». Про інновації говорять багато, але саме поняття є багатозначним. Розрізняємо поняття новація та інновація. На думку Паламарчука, інновація є результатом породження, формування і втіленням нових ідей. А новація є результатом, продуктом творчого пошуку, що відкриває принципово нове в науці і практиці. Розрізняємо поняття освітні інновації та педагогічні інновації. Освітні інновації стосуються системи освіти, її структур, освітніх процесів, що в ній відбуваються, тому спрямовані на реалізацію цілей і завдань освітнього рівня, поліпшення якості освіти та освітніх послуг. Педагогічні інновації є одним із аспектів освітніх інновацій. Вони охоплюють сферу педагогічного процесу і спрямовані на розв'язання відповідних завдань. Отже, вважаємо, що інновація освіти – цілеспрямований процес часткових змін, що ведуть до модифікації мети, змісту, методів, форм навчання і виховання, адаптації процесу освіти до нових вимог. У національній доктрині розвитку освіти якість освіти визначена національним пріоритетом і передумовою національної безпеки держави. Отже, ми розуміємо якість освіти як багатовимірну модель соціальних норм і вимог до особистості та освітнього середовища, у якому відбувається її розвиток, та систему освіти, яка реалізує їх на певних етапах освіти людини. Позашкільна освіта – унікальна ланка системи освіти. В умовах соціальних, політичних та економічних реформ, демократизації суспільства і гуманізації освіти значно підвищився попит дітей та їхніх батьків на додаткові освітні послуги, які заклади загальної середньої освіти не в змозі надати. Розв'язання цієї важливої проблеми полягає в необхідності створення освітньо-виховного середовища, відкритої для будь-якої дитини. Саме така ідея є основою освітньої діяльності закладів позашкільної освіти, які сьогодні залишились чи не єдиними інститутами виховання зростаючої особистості за межами школи. Тому вони й покликані сприяти соціальній адаптації особистості до реалій життя. Потрібно акцентувати увагу на тому, що освітній процес у закладах позашкільної освіти за своєю сутністю, на відміну від освітнього процесу закладів загальної середньої освіти, відрізняється набагато складнішою структурою, значним розмаїттям форм організації та методів реалізації.
Життєтворча парадигма Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості – навчити вчитись, навчити жити, навчити жити разом. Отже, інноваційний процес розглядаємо як комплексну діяльність педагогів щодо створення, засвоєння, використання та розповсюдження нововведень та інновацій, який допомагає перевести систему позашкільної освіти з режиму функціонування в режим розвитку. В Донецькому обласному палаці дитячої та юнацької творчості, як переміщеному закладу в нових умовах функціонування, необхідна була стратегія відродження, як стратегія створення модернізованого соціально-виховного середовища. Під управлінською стратегією ми розуміємо загальну концепцію певної трансформації практичного позашкільного середовища палацу. Саме тому було розроблено концепцію науково-методичного супроводу освітньої діяльності Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Система інновацій в палаці включає освітні, дидактичні, виховні системи, зміст позашкільної освіти, освітні педагогічні технології, методи, форми, засоби розвитку особистості, організації навчання і виховання, технології управління закладом позашкільної освіти. У цілому для модернізації соціально-педагогічної моделі як виховного простору палацу характерні такі групи інновацій: організаційно-технологічні, методичні, процесуальні. Визначальним до впровадження інновацій в освітній простір закладу є створення відповідних умов. Ми розробили модель педагогічних умов упровадження інноваційного менеджменту в умовах Донецького обласного палацу, що містить такі компоненти: сукупність знань наукових основ менеджменту освітніх інновацій, уміння навичок здійснювати ефективне управління освітнім закладом, мотивацію управлінської діяльності, особисті та професійні якості керівника. Модель передбачає реалізацію загальної прогностичної мети та складається з таких структурних компонентів: концептуально-цільового, структурного, організаційно-діяльнісного, оцінювально-результативного. Отже, Донецький обласний палац обрав стратегію створення модернізованого соціально-виховного середовища як системного явища, в основу якого покладено технологію моделювання, що дозволяє цілеспрямовано та комплексно впливати на якість освіти. Інноваційний менеджмент – фундамент забезпечення якості освіти. Система інновацій у палаці включає формування відповідної технології управління як запоруки впровадження інновацій у закладі загалом та ресурс якості освіти. Керівництво палацу здійснює постійний пошук технологій ефективного управління розвитком закладу. Насамперед, переваги набувають напрями його інноваційного розвитку: синергетичний менеджмент, мережний менеджмент, креативний, командний, комунікативний і комунікаційний менеджмент. Але найбільший вплив на інноваційні процеси в управлінні закладом здійснює адміністративний менеджмент.
Саме він дозволяє сформувати низку фундаментальних інноваційних процесів в управлінні освітнім середовищем закладу. Тож, упровадження інноваційного менеджменту в Донецькому обласному палаці – це ресурс формування цілеспрямованої системи управління інноваційною діяльністю з метою досягнення максимальної ефективності інновацій як найважливішого чинника якості освіти. Одним із складників інноваційних процесів у закладі є науково-методичний менеджмент, як галузь інтегрованої практико-теоретичної діяльності суб'єктів науково-методичної роботи, що передбачає ефективне управління інноваційної діяльності педагогічних працівників із використанням андрагогічних технологій, науково-методичного супроводу впровадження освітніх інновацій. Визначені пріоритетні напрями науково-методичного менеджменту освітніх інновацій, формування системи роботи з розвитку творчих здібностей вихованців, удосконалення соціально-педагогічної моделі закладу, робота щодо вирішення актуальних методико-педагогічних проблем, організація науково-педагогічного супроводу, організація психологічного супроводу роботи. Науково-методичний менеджмент освітніх інновацій реалізується шляхом надання консалтингових послуг, розробки і трансляції нових освітніх ідей, носієм яких є творча особистість, новатор, АКМИ-професіонал, розбудови інноваційно-технологічної інфраструктури системи освіти в закладі, створення авторських шкіл педагогічної майстерності, творчих груп, експериментальних освітньо-дослідницьких майданчиків, управління цілісною системою науково-методичних проєктів, організація банків педагогічних інновацій на рівні області. Невід'ємною складовою науково-методичного менеджменту освітніх інновацій у палаці є робота над науково-методичною проблемою модернізація освітнього простору як чинник та механізм ціннісно орієнтованого спрямування на самоактуалізацію і самодетермінацію особистості. У рамках загальної проблеми конкретизовано проблеми відділів палацу і кожного педагога. Реалізація роботи над проблемою здійснюється через участь у науково-практичних конференціях палацу та розміщенні теоретичних наукових розвідок, практичних наробок у збірках матеріалів науково-дослідних конференцій. Як очікувані результати впливу науково-методичного менеджменту освітніх інновацій на якість освітніх процесів у палаці визначено удосконалення організаційних засад освітньої роботи, оптимізація психологічного супроводу роботи, підвищення професійного рівня педагогів, оптимізація системи координаційно-методичної роботи в обласних закладах позашкільної освіти художньо-естетичного напрямку, розроблення авторських педагогічних систем, удосконалення систем науково-методичної роботи. Новаторство, педагогічне винахідництво вважаємо визначальною характеристикою найвищого рівня розвитку педагогічної майстерності педагогічного працівника.
Розвиток є тоді, коли з'являються інноваційні риси в результатах роботи закладу позашкільної освіти. Завдяки інноваційним процесам в палаці підвищилась мотивація, пізнавальний інтерес вихованців та рівень творчих досягнень, збільшилась кількість вихованців, які беруть участь в інтелектуальних і творчих конкурсах, підвищився рівень сформованості комунікативних навичок вихованців, підвищився рівень креативного та критичного мислення, науково-дослідницьких знань і вмінь. Збільшилась кількість вихованців, здатних до самостійної роботи на рівнях конструктивної та творчої діяльності. Підвищується рівень вихованості вихованців. Отже, Донецький обласний палац дитячої та юнацької творчості працює в режимі інноваційного розвитку з урахуванням регіональної специфіки та стратегічної спрямованості на підвищення якості позашкільної освіти.